Ви такого ще не бачили. Це що, пісюальник? Дупомийник? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все таке. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім, умивальник, туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> От стоїть. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати, щось є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається нормально, от в такому вигляді, поняли? Від 20 тисяч, от плюс-мінус, ну, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. Ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хтось з сім'єю переїхав. І коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватися. Поняла? Ну, прикиньте, ти приїжджаєш, це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. А, до речі, якщо я оце відкрию, <laughs> щас саме оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. В Британії є мут «и так сойдет». От во всьому, поняли? И так сойдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це, типа, закрите оцею жалюзі. І я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. Отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав. Ну, того і уїхав, бо не соответствує ціна якість. Отаке, друзі. Коротше, всім па-па. Хорошо там, де нас нема.